Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам послухати про правила дорожнього руху. Всі люди, великі і малі, як тільки вийдуть з дому на вулицю, одразу ж стають пішоходами. Як ви гадаєте, чи легко бути пішоходом? Пішоход повинен знати правила дорожнього руху. Вулиця не парк, а шосе – це не стежка. Справжній пішоход – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів, мотоциклів, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Послухайте вірш про важливість знання правил дорожнього руху. Любіть себе і інших поважайте, своє життя і здоров'я бережіть. І правильну дорогу обирайте, якщо бажаєте до старості дожить. Щоб не спізнитись, ви не поспішайте, ніше вийдіть, щоб спокійно йти. А на дорозі рот не розкривайте, своє життя, здоров'я бережіть. Бо їде транспорт всюди, перехожі, хто на роботу, хто з роботи йде, чи сіє дощ, чи дні стоять погожі, а рух не припиняється ніде. Летять машини, швидкість в них висока, миттєво транспорт цей не зупинить. І хоч дорога може й не широка, та через неї, діти, не біжіть. Спіткнутись можна чи перечепитись. Летять машини, вам не сила встать, автомобіль не може зупинитись. Страшне нещастя може вас спіткать. Дорогу оберіть до рідного садочка, щоб світлою, безпечною була. Навпростець теж не ходіть ніколи, собі і іншим не бажайте зла. І в темряві ніколи не блукайте, а з друзями старайтеся іти. І людну вулицю чи стежку обирайте, своє життя і здоров'я бережіть. Чому вчить цей вірш нас? Що нового ви дізнались сьогодні? Пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я є найважливішим для вас. Будьте завжди обачними, обережними, бережіть своє життя. До побачення!